За тиждень роботи прийняли сто заяв та надали двісті послуг. Вінниччина – одна з областей країни, яка бере участь у пілотному проєкті Міністерства у справах ветеранів «Помічник ветерана», говорить директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова. Наразі у Вінниці працюють дванадцять помічників ветерана. Робочі місця для них облаштували в центрах надання адмінпослуг.
Самі помічники ветеранів, вони також відвідують і реабілітаційні центри, і лікарні, установи з цією метою, щоб розказати за цей проект і охопити якнайбільшу кількість людей. Тому що ми знаємо, що ветерани, ветеранки, вони повертаються, будуть повертатись. І досить важливо, щоб вони не шукали шляхи вирішення самостійно, а знали, що є помічник, який надасть повністю супровід, який допоможе саме адаптуватися від військової служби до цивільного життя.
Жанна Кузнєцова, учасниця бойових дій, розповідає, надавала допомогу в медичному шпиталі на Сході.
Узнала, що в прозорому офісі нашому працює така послуга, як помічник ветерана. Прийшла сюди отримати консультацію. Дуже зручно.
Серед помічників ветерана Катерина Кириченко-Юр'єва, родом із Миколаївщини. П'ять років тому з родиною переїхали до Вінниці, розповідає. Торік у березні чоловік Катерини загинув на фронті. Дотепер Катерина працювала вчителькою англійської. Помічником ветерана стала, аби допомагати оборонцям.
По всім послугам, які ми надаємо, по всім питанням, тобто від соціальних послуг до проходження В Л К. Справа дійсно корисна, потрібна, проект потрібний. І надалі він буде ще потрібніший після перемоги однозначно, коли тисячі хлопців будуть повертатися додому і будуть потребувати дійсно такої підтримки, таких консультацій.
Олександр Марков, учасник бойових дій, боронити батьківщину пішов з перших днів повномасштабного вторгнення. В боях під Авдіївкою отримав поранення, в результаті якого втратив ногу. Нині він сам ветеран і допомагає побратимам.
Дуже легко з ними, тому що ми розуміємо одне одного. Не тільки ми надаємо послуги по документально, ми і морально, і психологічно їх підтримуємо.
Військовослужбовець Сергій говорить, служить в Зе Ес У з дві тисячі двадцять другого року, наразі у відпустці.
Пока є время проконсультироваться, э, оформить пенсію, бо вже п'ятдесят дев'ять років.
За словами Валентини Войткової, робочі місця помічників ветеранів створять також в органах пенсійного фонду та приєднаних територіальних громадах. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.